Усім гарного, чудового настрою! Сьогодні хочу поділитися рецептом солодкого свого дитинства. Це шоколадні ковбаски, які актуальні і на сьогоднішній день, так як дітки їх дуже-дуже люблять. Вони є легкі та швидкі в приготуванню. Отож, зберігайте рецепт та готуйте на здоров'я своїм близьким. Отож, переходимо до приготування. Насамперед потрібно змільчити наше печиво. Ось так беремо руками його. Ось печиво має бути ось такими маленькими кусочками. Тепер у планетарій поміщаємо наше масло, щепотка солі та пудра. Усе гарно збиваємо, масло повинно бути кімнатної температури, воно повинно бути м'ягеньке. Коли маса посвітліла і стала такою пишною, ми додаємо наше какао, молоко та ром. Ром можна замінити, кому не подобається, ще одною ложечкою молока. І продовжуємо мішати. Ось наша шоколадна маса вже готова. І тепер беремо наше печиво і потихеньку вмішуємо. Тепер беремо ось таку харчову плівочку і в два слої її тако розкладаємо на столик. І на нього переносимо нашу масу. Ось так. Закручуємо, гарно приминаємо.
Та гарно розкачуємо, щоб наша ковбаска набула такої гарної форми. Ось так. Тепер поміщаємо як мінімум на 4 години в холодильничок, після чого можемо подавати. Перед тим, як подавати, можна посипати цукровою пудрою або полити шоколадною глазур'ю. Ось наша ковбаска настоялася. Зараз ми будемо її відкривати. Для декору посипаємо пудрою. Так, а зараз нарізаємо. Супер! Обов'язково спробуйте. Смакота!